Пане Андрію, хочу звернутися до вас у зв'язку з цим відео. Коли ви представили цю глобальну мирну ініціативу, чи побачили ви бажання серед країн йти цим шляхом, попри навіть те, що пункти 7, 8, 9 і, здається, 10 вимагають віддати загарбані території і поважати цілісність, неподільність України. Це не те, що готова робити Росія. Чи чуєте ви підтримку? Відчуваєте підтримку країн, щоб вам з точки зору заохочення Росії до виконання. Дякую, Фаріде. Перш за все, коли рік тому президент Зеленський представив формулу миру на засіданні Великої двадцятки на Балі. Це зіткнулося з певним здивуванням серед деяких наших партнерів. але для нас це було дуже важливим моментом. Бо раніше вже почали формуватися якісь ідеї, плани, пропозиції. Вони надходили з різних куточків світу. Звісно, ми вважаємо, що Україна має право запропонувати план мирний, бо війна відбувається тут. Агресія проти України триває. І ми звісно, хочемо бути дуже активними у просуванні і розвитку цієї ініціативи. Формула миру президента Зеленського, як ви бачили, складається з десятьох пунктів. Усі вони ґрунтуються на міжнародному праві. На відповідних розділах course, уставу ООН. Appeared, коли вона з'явилася. Коли ми почали говорити про неї, багато хто не дуже розумів, про що йдеться чимало запитань, почали з'являтися. Чому ви думаєте, що це справжній шлях до миру? Що це призведе до завершення війни? Ми. Почали цю роботу з роз'яснень Почали говорити з партнерами нашими. Ми розуміли при цьому необхідність залучення усього світу. до цього усі основні принципи цієї платформи у тому, що ми готові чути і слухати увесь цивілізований світ. Тут дуже важливий момент наступний для потенційного учасника. Країна повинна поважати міжнародне право. устав ООН, незалежність України, нашу територіальну цілісність, наші міжнародно визнані кордони, нашу суверенність. Далі ми готові слухати, готові обговорювати. Перед Копенгагенською зустрічю, зустріч, коли мали ми першу зустріч на рівні радників з питань безпеки і політичних очільників, Переважно відверто кажучи, скептичним було ставлення. Небагато країн вірили, що це може бути реалізовано. Що країни глобального півдня будуть готові до участі, і буквально за кілька днів ситуація змінилася з того, відбудеться, не відбудеться, на відбудеться, вже відбулося. Питання, коли можемо знаєте, подякувати премєр міністрі данії команді, вони негайно вирішили питання своєї підтримки, think, формули і дали площадку для проведення наступним важливим рішенням було проведення другого засідання у країні глобального півдня. Можливо, ви пам'ятаєте, що минулого року ми мали дуже успішний обмін полоненими. 250 осіб було звільнення, в тому числі 5 героїв, 5 командирів Завсталі і 10 іноземців було звільнено. У цьому велику роль відіграла Саудівська Аравія. Ми знаємо про успішність Участі президента Зеленського до великого незадоволення Росії у засіданні країн Арабської Ліги і тоді було запропоновано саудівській Арабії долучитися до процедури проведення цих самітів після певної підготовчої роботи. Відбувся дуже успішний такий саміт, Зустріч у Джеді ми змогли залучити до неї утричі більше країн, в тому числі Китай, Індію, Бразилію, Південну Африку, і, безумовно багато країн інших глобального півдня. І коли ми говорили за столом, знаєте, усі погодилися. Everybody was agreed in, we were in, we were in the, the world. Of the chapter було погодження щодо значення міжнародного права, уставу критичні для нас моменти територіальної цілісності, і неподільності в нашому розумінні. Територіальної цілісності і суверенності нашої країни. Так, правдою буду сказати, що маємо різні позиції щодо того, як дійти до бажаних результатів. Але насправді ми продовжимо роботу з об'єднання світу довкола формули. Звісно, були деякі такі не дуже успішні розвідки. Дуже ціную, що колеги з Німеччини, з Франції відверто сказали так. Тепер ми можемо сказати, що нормандський формат, мінський формат, що вони були неуспішними. Бо ми бачимо, що з цього вийшло. У чому основний принцип і велика різниця полягає? Цивілізований світ, країни які несуть відповідальність, да вони потребують спільного єдиного плану. Вони мають працювати над впровадженням цього плану. і наша формула миру. Не просто про закінчення війни, не просто про те, як кризу врегулювати, кризу, яка є наслідком війни. Це про те, як. Попередити такі війни у майбутньому І чому це цікаво? Оскільки це має бути глобальна платформа, і зараз ми чекаємо на наступну зустріч на рівні радників з питань безпеки і чекаємо першого саміту з питань миру на рівні лідерів, керівників на якому етапі? Можливо було б долучити Росію до цього процесу. Ви сказали, що Саудівська Аравія допомогла в обміні е, полонених, оскільки вони мають добрі стосунки з Росією. Чи потребуєте ви інших посередників для т... які могли б бути залученими? Оскільки на якомусь етапі? треба бути в якийсь спосіб залучати росії щоб було припинення вогню і досягнення певних із тих цілей про які ви сказали знаєте фаріда я не вірю у посередництво з нас досить посередництва досить ми його мали в нашій історії це не не спрацьовує у що I я agree, вірю натомість, це на перш за все, і тут наша linear, позиція є абсолютно that's... міцною і однозначною. Ми не просто думаємо про будь-які переговори. Усі військові мають залишити територію. На нашій державі і формула миру побудована в такий спосіб, що ці 10 пунктів і в них останні пункт це юридичне підтвердження завершення війни. Але до того як це станеться, необхідно провести всю цю тяжку роботу у решті попередніх дев'яти пунктах, про які ви щойно чули у цьому відеоматеріалі. І в останньому на останньому after, саміту з питань миру після того, як ми вже realize... зможемо реалізувати все, що викладено в попередніх дев'яти пунктах. звісно, тоді може бути певна можливість зустрітися, але не Україні з Росією, а зібрати всі країни, які будуть долучені, які пройдуть з нами всю цю роботу і будуть гарантами, і ми зможемо юридично затвердити, що війна закінчилась, Україна повернула всі свої території, Україна отримає всі компенсації за завдану шкоду. І всі люди, які повинні у цій кризі, понесуть повну відповідальність за свої дії. in в газетах пишуть про те, що поки ви прагнете вступити до НАТО, ви кантрис також, також, спесифіксекуріґарантікож говорите про можливість надання певних гарантій безпеки для України з боку конкретних країн, скажімо як Сполучених Штатів, на кшталт того, як це було зроблено з Ізраїлем. Чи переговори щодо цього відбуваються успішно? Ви знаєте, перш все, я гадаю, що українські реалії навряд чи можна порівнювати із реаліями будь-якої іншої країни. Але ми маємо цю війну. І на жаль, після 24 лютого минулого року усі люди у світі розуміють, що існуюча чинна система безпеки світової просто не спрацьовує. І найбільшою гарантією безпеки є тільки членство в НАТО. Ми всі тішимося тим, що після Вільніса ніхто. Не говорить про те, чи станеться це, це для України чи ні? When? Лише питання в тому, The коли се питання закрите, але для цього дійсно ми потребуємо справді гарантій безпеки. оскільки ми ще добре пам'ятаємо про Будапештський меморандум і ми абсолютно чітко розуміємо, що спрацьовує, а що не спрацює. і до Вільнюського саміту ми почали обговорювати це із нашими партнерами і колегами. Питання гарантії безпеки і що для цього необхідно. і як ми узгодили цю декларацію, що дуже дуже важливо. І зараз. Більш ніж 20 країн приєдналися і підтримали цю декларацію. Я впевнений, що ця процедура продовжиться. Ми вже розпочали конкретні переговори зі сполученими штатами. Відповідні делегації вже. Опрацьовуючи текст відповідних угод, ми вже розпочали цю роботу з Великою Британією, ми вже почали вирішили почати цю роботу з Канадою, Японією та багатьма іншими країнами. я гадаю, що все це. Разом дає нам можливість розробити нову систему безпеки, яка допоможе Україні забезпечити справжню безпеку для себе, не лише просто Um, захиститися а, і показати, щоб навіть потенційні агресори у світі не могли навіть подумати про щось подібне, щоб так вчинити в майбутньому. Борис Джонсон, яка ваша думка щодо цієї проблеми? Ви говорили, що ви проти переговорів з Путіном багато людей <реку> <реку> в вашій країні підтримують Україну, чи приведеться до переговорів, чи потребує Україна певного компромісу, чи важко буде повернути Крим всі ці питання обговориться. Як супорти як Україні обійти всі ці важкі місця? Ну, перш за все, хочу сказати, що. Я Повністю підтримую ту програму, про яку ще говорив пан Єрмак і знаходження унікального якогось виходу, якщо є якийсь спосіб дістатися якогось мирного врегулювання, звичайно, треба це робити. Всі моляться за це, але я не думаю, що це можливо зробити з Володимиром Путіним. Не думаю, що це є досяжним. Ви бачите, навіть пригоджен хотів якось полагодити питання з путіним і знаєте, що з ним сталося. Отже, я тут великий скептик. Але сподіваюся, щось працює, але найважливіше для світу це довести, що наші цінності працюють. цінності демократії, свободи, захисту свободи, і що ми готові їх захищати. Це означає, що ми будемо захищати Україну. Увесь час аж до того, поки останній російський солдат не залишить територію України. Ось у цьому наша задача, на мою думку, це так. Я можу сказати і про загальну позицію Великої Британії. Всі політичні партії у Великобританії поділяють її. Але довгостроково питання дійсно стосується НАТО та гарантій безпеки. Ми повинні абсолютно чітко собі сказати, що питання НАТО, яке безпосередньо пов'язана із проблемою агресії Путіна, і якби ми не були такі. Хронічно неоднозначно, якби ми були набагато чіткішими в своїй позиції, а ми постійно. Знаєте, говорили одне, думали щось інше, говорили половинчато, і це була просто трагедія. Що необхідно мати зараз, це показати, що ми хочемо щоб Україна якомога скоріше стала членом альянсу якомога скоріше. Що тут питання що працює? НАТО спрацьовує, спрацьовує. Ніхто із НАТО не не хоче вийти. Ну не будемо говорити про приклад Франції у певний час історії. Питання зараз не, не в цьому Йдеться про п'яту статтю. Всі всіх вона приваблює скільки це потужна гарантія безпеки і сильний психологічна підтримка країні, і серйозне стримування ти усіх тих, хто хоче чинити агресію. Нато довело, що вона є. Ефективним альянсом. Путін тут такий був аргумент, що якби а, дехто говорив, якщо Україна буде в НАТО, це спровокує Путін. Але Путін перший розбив цей аргумент. Бачите, що сталося без членства України в НАТО. Ми намагалися, щоб Україна не була членами членом Альянсу. В результаті сотні тисяч людей в Європі загинули від цієї війни. Тільки членство в альянсі є довостроковим вирішенням цієї проблеми. Дійсно, це буде дуже тяжко сприйняти багатьом людям в Росії, але це має свою перевагу чіткості. Так само, як в Біблії говориться про сила віри в чіткості. І тут так само має бути чіткість щодо нашої позиції, і це має бути, бути очевидне. Саме цьому є наша відповідь і ми маємо її забезпечувати спільно, оскільки ця інституція спрацьовує і давайте працювати заради цього. Будемо скоро переписувати біблію це буде одкровення від бориса джонсона